Кохані, тепер в кількох таких сегментах, в цьому кавалку і то потім наступному, будемо молитися, як давно говорилося в церкві, за різні постави. В сенсі, за різні наші стани, в яким ми є. Кохані, першим хотіли би ми, щоб ми обняли правдоподобно всіх. Це буде найбільш поширений стан, бо це називається стан гріховний. Тобто ті всі, хто не можуть собі порадити з якимись своїми слабкостями, гріхами, особливо, якщо вони тривають вже довго і є і занедбані. Дуже потребуєте, щоб вас хтось окрив своїм плащем, і щоб той хтось був один. Якщо хтось знає, що зараз про нього говорю, а маю враження, що говорю про всіх, то поставте собі руку на серце, в сенсі на своїм власнім. О! Ну, власне, в тім серці є такі помилки. Є такі звуки, які не повинні появитися, де повинна бути безперервна Божа мелодія. І часом зустрічається щось, що не повинно там бути. Тато, ти знаєш мою слабкість, ти знаєш мій гріх, ти знаєш мої в'язниці, ти знаєш мою погорду. Тато, ти знаєш, що я пробую, а може, часом і вже й не пробую. Тато, ти знаєш, як я дуже хотів би бути вільним, але якось вже й не вірю, що можу бути вільним. Знаю, що ти знаєш більше від мене. Тому що ти мене сам борониш перед мною самим. Але ти бачиш цілий огромність гріха, зла, того всього, що нищить моє серце. Тато, прошу тебе, похилися наді мною зараз. Не як владець, не як Господь, але як тато. Візьми мене, візьми мене, такого брудного, замурзаного, пораненого. Постав мене на своїх колінах. Тато, я знаю, що не мушу чекати, коли буду чистий, як буду аж досконалий. Як буду досконалий. Тато, я хочу сісти на твої коліна. Прошу тебе, хай твої долоні
Sięgną z nieba.
досягнуть мене з неба. Хай мене потягнуть до Тебе. Тато, то Ти мене помий. То Ти залий мої рани оливою, там, де треба, вином. Тато, притули мене передовсім. Тато, зроби, щоб мій гріх мене від Тебе не відділяв, щоб моя погорда до себе, моє відкинення себе, щоб не мали сили, щоб не мали міці, бо Ти є більший від того. Бо як сам Ти нам сказав в своїм слові, хоч би твоє серце тебе оскаржувало, то я є більший від твого серця. Тато, будь більший від мого серця. Будь більший від мого гріха, від моєї слабкості, від моєї немочі, від моєго безнадійня. Тату, піднеси мене до себе, до Твого лиця, щоки Твоєї, і зітри з мене гріх. Бо Ти є більший, тату, немає більшого від Тебе. Бо мій тато є найсильніший на світі. Нехай так станеться. Амінь. Кохані, в його ранах є наше здоров'я. Дуже хотів би, щоб ми зараз помолилися за тих всіх, хто особливо фізично, коли говорю фізично, маю на думці фізично, емоціонально, психічно, але в цій сфері нашої людськості, котрій терпимо. Кохані, якщо хтось потребує молитви, бо є хворий, фізично, емоційно, психічно, не радите собі своїми слабкостями. Якщо маєте відвагу, то піднесіть руку, щоб люди, які стоять біля вас, могли за вас помолитися. Не стидайтеся. Прошу, не всі. Але так то, власне, з нами є, що ми є тим людом пораненим. Якщо стоїш біля такої людини, навіть якщо сам маєш піднесену руку, то ти не молишся за себе, але молишся за особу, котра має піднесену руку. Тільки протягом хвилинки подивіться на ці особи, бо потім може бути невигідно, незручно тримати руку, хтось не має сили. І тепер, кохані, за ті всі особи помолимося. Тату, коли дитина є хвора, То часто батько не може на то нічого порадити. Може тільки бути. Робити, що може, але часом небагато може. Але ти, тато, не є таким батьком. Бо ти є, тато, більший. Ти є більший від всякого, від всього. Тому, тату, прошу тебе, стань зараз серед наших сестер і братів, котрі терплять, котрі тіла здають, котрих тіла, може, помирають, котрих тіла оточені якимись болями, терпіннями, хворобами, яких, можливо, нема кінця, котрі часто життя є якоюсь лінією чорною, безперестанним болем. Отче, стань при тих, котрі в своїй психіці, в своїх емоціях доторкнені, зранені, дуже вразливі. Ті, що відчувають біль цього світу і біль себе, біль свого існування. І, тату, прошу тебе, не тільки будь, хоч передовсім будь, але не тільки будь, але зціли. Тату, бо ти можеш. Бо ти є більший. Ти є більший від всього, більший від всякої хвороби, від всякого терпіння, від всякого зла, від диявола. Тому поклади зараз свої руки, найбільш життєдайні, зцілюючи руки цілого світу, і доторкнись тих болячих місць. Доторкнись тих стоп, колін, бедер, грудей, тіла, лиця, голови. Поклади свої долоні всюди, Отець. Нехай твій дотик направляє, зцілює, зближує, заспокоює, витишує. Отче, бо якщо не ти, то хто? Отче, ні звідки немає рятунку і допомоги, але ти є. Отче, передовсім просимо тебе, дай нам довіритись тобі. В тім нашім болі, в тій хворобі, в тих трудностях, бо якщо тільки така твоя воля є, то зроби це. Зараз, в цій моменті, відразу, зроби це зараз, так як завжди це робиш. А якщо твоя є воля інакша, то попровадь нас в цьому. Злови нас за руку, дай нам заспокоєння, покажи нам сенс. І попровадь нас через цю Тату, найліпший лікарю, змилосердися над нами, змилосердися над твоїми терплячими дітьми. Нехай так буде. Амінь. До тебе належу. До тебе належу. Від тебе залежу. Тобі довіряю. Тобі вірю. До тебе належу. Від тебе залежу. Тобі довіряю. В тебе вірю. До тебе належу. Від тебе залежу. Тобі довіряю. Тобі в тебе вірю.
Do Ciebie należę, od Ciebie zależę. Tobie ufam, Tobie wierzę.
Мої дорогі, зараз найгірші можливі калібри. Тут є всякі різні подружжя, так? Дуже просимо, щоб всі, хто є в подружжях, наречені в парах, там, може, потім першим слові не знати, що з того буде, які-небудь зв'язки, то поєднайтеся, оберніться личками один до себе. Ті, хто зараз біля вас, то моляться зараз за ці пари, якщо, звісно, за вас не молимося. То моліться за ці пари, які біля вас. Тату, подивись, що наробив. Тато, глибоко вірю, що любов походить від тебе. Бо ти є любов'ю, тату. То ти її даєш, розкидаєш, розділяєш. Тату, прошу тебе, щоб ти зараз своєю любов'ю зійшов на ці пари, на цих наречених, на ці подружжя. Особливо всюди там, де та любов важка є, там, де болить.
Отче, прошу, щоб ти зараз витягнув свої долоні, щоб поблагословив ці пари, щоб їх наповнив своєю ласкою, своєю любов'ю, своїм пробаченням, своєю витривалістю, а передовсім понад все Твоєю нескінченною любов'ю. Отче, віднови те, що помирає, зремонтуй те, що хворе, зміцни те, що святе і міцне, зміцни все, що від Тебе походить. Отче, призиваю Твого Святого Духа, хай Він наповнить їх, зійде на них, попровадить їх. Бо це, Отче, Твої діти, а Ти завжди тішишся з своїх дітей. І тому хай Твоя радість їм вділиться, їх наповнить. Нехай так станеться. Амінь. Прошу поцілуватися, в сенсі тільки тих ваших, так? Обняти, поблагословити. Можете зробити хрестики на чолі подружжя, пари, наречені. То є завжди якась добра оказія, бо якщо є ти сам, то теж можеш сказати, може спробуємо, Може щось тут почнеться, але так з культурою. <laughs> Ну, буде прекрасно, як будете розказувати, а позналися на освячених в лодзі, Шустак нас заставив. Кохані, якщо маєте тут своїх дітей, неважливо великих, малих, то прошу поставити на голови своїх дітей руки. Як їх тут не маєте, а маєте їх в серці, то зробіть так, як ті в животах теж. І помолимося, кохані. Тату, твої діти мають дітей. Тату, ти є дідом. Ти, певне, безмірно тішишся цим, тату, бо сам сказав, що хочеш мати дітей. Дітей, як зернин піску, як зірок на небі. Тату, прошу тебе, поблагослав цих дітей, цих менших, більших. Ті файні, ті теж важкі, ті легкі і нелегкі. Тату, прошу тебе через руки їхніх батьків, через їх любов, щоб ти наділяв ласкою. Дай тим батькам все, що потрібно, щоб були добрими батьками.
І справ, щоб ці діти росли, розвивалися, дозрівали, мудрішали, освячувалися, щоб наповнювалися Твоєю красою, Тату, щоб тішилися. Тато, бережи їх перед всяким злом там, де ми не потрапимо їх охоронити, там, де ми не можемо, маємо замало сил. Ти можеш, Тату. Охороняй їх перед всяким злом, а передусім притягуй їх до себе. То не наші діти, Тату, то є твої діти, Тату. Віддаємо тобі, не затримуємо для себе, хочемо їх до тебе вести, Тату. Тому пошли на них свої благословення. Нехай так станеться. Амінь. Поцілувати, обняти. Мамо, перестань, дивись, люди дивляться. Бачу, бачу. Тепер ті всі біди, що дотепер не були, тобто ті всі самотні біди, ті, які тут не мають жодних пар, чоловіків, жінок. А може, теж маєте, але їх тут зараз нема. А може, їх, можливо, взагалі нема. А може, вже пішли собі. Покладіть всі, що лишилися, руки на серцю, ті, що не подружжі, не в зв'язках. Водзу ми теж. Не знаю, що ми як пара, але <laughs> не йдемо в це. Я є слабшою частиною цього зв'язку. Кохані, зараз за вас молимося. Тату, даємо тобі в руки наступних твоїх дітей. Ті, котрі, може, самотні, може, дуже через це терплять. Ті, котрі, може, не вірять вже трохи в любов. Тату, віддаю тобі стежку кожного з нас. Я знаю, що ти нас проведеш. Знаю, що кожна твоя дитина є ведена з увагою. Ми є як зірниця в твоїм оці. Тату, прошу тебе, поклади зараз свою долоню на своїх дітей і переконай їх своєю любов'ю, про твоїм планом, про те, що ти знаєш, куди вони йдуть, не мусять боятися. Не мусять боятися про майбутнє, що буде.
Ти знаєш їхні прагнення, знаєш їхні сумніви, знаєш все, що в них є. Тато, поблагослови їх, поведи їх зараз. Тато, дай їм зараз те, що зараз потребують. Дай їм Твоє ведення, щоб бачили, що є в добрих руках, бо Твої діти є в добрих руках. Тому забери неспокій, смуток, забери горич, а дай світло, дай ясну дорогу, а передусім дай почуття довіри відносно Тебе, бо знаю, Тату, що Ти нас провадиш. Нехай так станеться. Амінь. Мої дорогі, є ще тільки одна група. Хотів, щоб ми на кінець помолилися за тих всіх між нами, котрих можна назвати, не знаю, сухариками. Може, хтось з вас тут стоїть і не дуже знає, що тут робить. Нічого до тебе не доходить. Щось говорять, говорять, щось тут грають, грають. Якісь пісні. Може, віри тобі бракує? Взагалі в житті. Може, ти тут є, бо хтось тебе привів. О, сказав, ходи, буде супер. Ну і так стоїш, ні? Може, немає в тобі ентузіазму. Може, зараз в тебе такий момент в житті, що не маєш ні на що охоти, сили. Може, так діється. Може, немає звідки це взяти. Хочемо зараз за вас помолитися. Не підносьте руки. Ну, якщо хтось хоче, але не мусите. Всіх інших, хто знає, що не про них мова, так, бачу, бачу тебе. Як підніс, то не є з тобою так зле. Ті, хто не мають сили, вже не підносять, бо вже нема сенсу. Подумаємо, кохані, зараз всі про них. Тих між нами, хто мають, можливо, найважче, хто, може, змагаються з чимось і не бачать дороги. Тато, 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 знаю, що не мушу пригадувати тобі про жодну твою дитину, то без сенсу взагалі. Ти кожну свою дитину знаєш. Ти кожну з своїх дітей кохаєш до непритомності. А чим слабші, тим чим більше загублені, темності більше, тим, певно, ти ближче є, ти сам це говорив. Тато, так дуже хотів би з'єднатися з твоїм прагненням.
З прагненням, щоб ніхто не загубився. Щоб ніхто не погубився в темноті. Тато, я знаю, що ти маєш прагнення шукати кожного. До кінця. Витривало, нескінченно. Тато, бо я знаю, що ти ніколи не передумаєш, ніколи. Тому, тато, я так дуже прошу тебе, нехай твоє прагнення здійсниться. Досягни всюди там, де немає вже сили, де немає вже надії, де немає світла, де є темнота, де є розпач, де є неміч, де є погубленість. Тато, ти сказав, що при тобі ніч є як світло, що при тобі темнота не знає, що робити. Тато, запали своє світло в їх житті зараз, сьогодні, зараз. Запали свою надію, своє життя, свій ентузіазм, своє багатство, твою щедрість. Тату, досягни найглибше, як тільки дасться, до самого дна, аж до мулу, і витягни їх, тату. Тату, щоб ніхто ніколи не загубився. Тату, так дуже хочу, щоб твоє прагнення збулося, щоб твоє прагнення виконалось. Тату, віднайди кожного. Нехай так станеться. Амінь. Амінь. Слухайте, роблюся вже як вуц. То мені приходить від нього. Видно, не так є з тобою так зле. Ну, хотів сказати, що мушу менше з тобою перебувати, <laughs> бо то мені передається.